Одеса. Дві товсті єврейки залазять у битком набитий трамвай. Одна з переднього майданчика, інша із заднього. «Саро!» – кричить одна із них. «Тобі є на чому сидіти?» «Є! А чому ж ти стоїш?» «Так місць немає».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Один учений вирушив в експедицію в дикі джунглі. Оскільки йому розповіли багато страшного про ці місця, добре озброївся і найняв провідника з місцевих. Сидять увечері біля багаття і раптом вдалині почулися удара тамтама. Провідник прислухався і каже: «Не подобаються мені ці звуки». Учений зблід і перевірив, чи на місці зброя. Там-там наближається. Провідник знову каже: «Ой, не подобається мені ця музика». Учений зблід ще більше й перевірив, чи заряджена зброя. Барабан став зовсім гучним. Провідник нервово сказав: «Так, зовсім мені не подобається цей барабанщик». Перед тим, як втратити свідомість, учений запитав: «А чому?» «Ну, дуже вже фальшиво барабанить». Іде концерт рок-гурту. Соліст забув слова наступного куплету, підбігає до басиста і питає: «Саня, як далі?» «Та відвали, у мене складний шматок». Підбігає до гітариста, запитує. Той: «Іди геть, у мене соло». Підбігає до клавішника, те ж саме. Тоді він підбігає до барабанщика і каже: «Стасе, ну ти хоч скажи, як далі слова». Стас, старанно луплячи в барабани, кричить: «А в якій пісні?»